Сім років вчені України потратили на те, щоб з'ясувати, яке планування квартири буде найкращим для проживання сім'ї або двох осіб. І це квартира, в якій повинна бути нормальна кухня, в якій може вміститися диванчик, місце для розташування столу, вся необхідна меблі і техніка, нормальна барна така собі імпровізована стієчка, обов'язково вигляд з вікон повинен бути на якусь водну гладь, тому що це заспокоює. Вихіди під кондиціонери, звісно, нормальний холодильник, який не може вам мішати ходити. Це прихожа зона, коли повинна бути така, щоб можна було зайти і повісити всі свої верхні речі, і навіть спрятати якийсь мотлох. Дві кімнати, спальні, обов'язково відокремлені і приблизно однакового розміру, щоб ніхто не відчував себе е, трошки, так сказати, обуреним. І одна кімната з балконом, на якому можна розташувати робоче місце і також насолоджуватися виглядом на озеро, яке знаходиться поруч з житловим комплексом. Чим новіше будинок, а цей будинок дві тисячі двадцятого року, тим краще, відповідно. І саме головне, вчені відмітили, що в квартирі повинно бути два санвузли. І якщо один з них буде з ванною, а інший з душовою кабіною, то це буде великим плюсом, тому що тоді сім'я може жити спокійно і у кожного буде свій простір в необхідний час. Цю квартиру презентував вам я, В'ячеслав Козак, і пропоную вам записатися на її перегляд. Вартість квартири сто десять тисяч доларів за сімдесят п'ять квадратних метрів, житловий комплекс «Лебединний». Знаходиться поруч з метро Харківська, буквально в трьох хвилинах ходьби. І цей вигляд може бути вашим всього за сто десять тисяч доларів.